Всім привіт-привіт! Я дуже рада всіх вітати! Подивіться, хто сьогодні з нами на занятті в гості прийшов. Це наша Алінка. Помаши, Алінка, всім. Ось так, ми дуже раді тебе вітати, Алінка. Сьогодні, дітки, до нас незвичайний гість ще прийде. Давайте пригадаємо на попередньому занятті, з ким ми знайомились? З білочкою, правильно. А сьогодні подивіться, хто до нас завітав. Та це ж гномик. Доброго ранку, гномик. Ми дуже раді з дітками тебе бачити. Дітки, гномик нас запрошує до себе на галявинку пограти з пташками. Ну що, готові? Але нам, як завжди, треба пройти перешкоди. Ну що, ну ми ж з вами сильні, спритні. Готові? Сьогодні в нас буде незвичайна подорож, дітки. Подивіться, нам по яких слідах треба пройти. Вони не прості, а чарівні. Я вже матусям надсилала. Вони вже повинні вам були приготувати на заняття, так, матусі? Я сподіваюся, всі готові. Це дуже корисно для здоров'я. Ну що, Алінка, давай спочатку подивишся, як я зроблю, добре? Ти відпочинь на лаві, добре? Поспостерігай, як буду це робити я. Домовились? Подивись. Ось так, дітки. Ой, які вони дійсно чарівні. І які вони, дітки, корисні для наших стоп. Ось так. В мене вийшло. Давай спробуємо, Алінка, спробуємо? А ну, давай ти спробуєш. Давай. Отак. Ще. Ой, тобі подобається? Отак. І ще. Ой, дійсно чарівні, так, Алінка? Отак. Ось ми і пройшли з нею. Ну як, чудово, Алінка? Так, а ось уже нам гномик приготував ось такі чарівні обручі. І ми будемо з ними вправи робити. І вправи мені буде допомагати теж виконувати Алінка. Ну що, Алінка, ти готова? Тож, перша вправа, ми стоїмо рівненько, ніжки злегка розставлені, беремо обома руками за наш обруч і будемо піднімати і опускати обруч вгору та вниз. Приготувалися? І починаємо вгору, вниз, вгору, вниз. Один, два, три, чотири. І ще один, два, три, чотири. Виконали вправу. Наступна вправа. Ми будемо з вами присідати, залишати наш обруч на підлозі і підніматися. І знову будемо піднімати його в наші руки. Готові? Готова, Алінка? Починаємо. Присідаємо, залишили, залишай. Ап! Ще. А тепер є, Алінка. Ще. Оп, нема Алінки. Ще. Є. Один, два, три, чотири. І ще раз. Один, два, три, чотири. Добре, виконали вправку. Тепер ніжки трішечки давай разом поставимо. Алінка, постав, як я ніжки постав. Наступна вправа. Ми будемо виконувати поворота тулуба вправо та вліво. Тримаємо обома руками наш обруч. Приготувалися, Алінка? Вправо починаємо. Вправо, вліво, вправо, вліво. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Виконали вправу. А зараз, Алінка, давай покладемо наші на килимок обручі. Давай станемо всерединку, поставимо ручки на пояс і будемо стрибати. Ну що, готові? Давай! Ой, яка ти вумничка! Помічниця моя, да, Алінка? Пострибали. А зараз я хочу почути твій носик і носик наших дітей. Давай. Давай ще. Ротиком видихаємо. Виконали. Так, дітки, вправи виконали. Але щоб потрапити нам на галявину, нам потрібно пройтися через місточок та й перестрибнути річку. Ну що, готові? Спочатку покажу я, добре, Алінка, а потім Алінка вам покаже. Нам потрібно на лаву залізти, пройтися та спокійно з неї зійти за допомогою, звісно, дорослого. Ось так. Та перестрибнути через нашу річку. Ось так. Ось так. В мене так вийшло. Алінка, давай спробуємо. Давай. Залізай. Ось так. Ручки рівненько, ось так. І давай пройдемось. Так.
Злізай, не стрибай, а злізаємо. І вставай сюди ближче і перестрибуй. Ось так. Давай ще раз. Вставай сюди. І ще раз. Ось так. Молодець, давай поаплодуємо. Ось ми і дістали з наших пташок. І пташки нам пропонують пограти. Ну що, дітки, готові грати?
Пташки літають.
Ні-ні-ні, сюди, сюди, сюди вилітай. Ось так. Полетіли, полетіли.
Зернятка збирають.
Давай позбираємо.
Літають. Настала ніч, ану швиденько в будиночки.
Швиденько сюди, сюди, Алінка, в гніздечко. Ховайся, ховайся. Все. І ми, пташки, лягли спатки. Ось так ви можете весело пограти зі своїми друзями, з бабусею, з матусею, з всією родиною. А я чекаю наступної зустрічі. Давай попрощаємося, Аліна, до нових зустрічей.